Щороку в Україні сотні дітей стають жертвами сексуального насильства. Згідно з офіційною статистикою, лише за останній рік було відкрито понад чотириста кримінальних проваджень за фактами розбещення неповнолітніх. І це лише вершина айсберга. Більшість таких злочинів ніколи не потрапляють до протоколів, адже їхні жертви бояться говорити. Вони мовчать, зламані болем, соромом і страхом. Кожен з цих випадків – це не просто цифри, це зруйновані життя. Це діти, які замість безтурботного дитинства живуть у світі, де немає безпеки, де поруч ті, хто мав би захищати, а натомість вони стають їхніми катами. Я розкажу вам історію, яка назавжди змінила тих, хто був до неї причетний. Історію про подвійне життя батька, якого односельці вважали зразком для наслідування. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні в нас буде важка, але дуже важлива справа. Вона має вкотре нагадати нам, що не можна залишатися осторонь. Завжди треба бути пильними до близьких і навіть сусідів, адже це може врятувати комусь життя. Також заздалегідь вибачаюся за те, що у відео буде чимало зацензуреного. Мені б дуже хотілося називати речі своїми іменами, але YouTube точно буде проти цього, тому будемо рухатися в тих межах і правилах, які встановлені платформою. Також нагадаю вам підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати відео, та залишити вподобайку, адже ці дії – найбільша винагорода для нас з Лєрою. За бажанням ви також можете долучитися до нашого телеграм-каналу, де ми регулярно спілкуємося на різні теми. Посилання буде в описі під цим відео, або ви можете відсканувати цей ку ар-код, який бачите зараз на екрані. Ну а я буду повертатися до історії. Уявіть собі маленьке українське село, місце, де життя тече розмірено, всі знають одне одного, а найгучнішою подією може стати лише переїзд нової родини. Омединці, Вінницька область. У дві тисячі дванадцятому році сюди переїхав Дмитро, самотній батько з двома доньками – Марією вісім років та Галиною сім років. Їхній переїзд одразу привернув увагу сусідів. Місцеві жінки з розчуленням дивилися, як чоловік виховує дітей після смерті дружини. Він лагодив старий будинок, облаштував подвір'я, зробив для дівчат гойдалки. Дмитра називали зразковим батьком, таким, у якого все для дітей і про дітей. Місцеві допомагали йому хто чим міг – одягом, продуктами, порадами. Навіть у церкві, куди Дмитро водив доньок кожної неділі, говорили, от би всім такими бути. У школі вчителі також лише хвалили родину. Марія була спокійною і любила малювати, а молодша сестра Галина легко заводила друзів. Здавалося, що цей чоловік – приклад для всієї громади. Але, як ви знаєте, зовнішність може бути оманливою. Одного дня місцева жінка на ім'я Світлана отримала дивне повідомлення в соціальній мережі. Незнайомий чоловік надіслав кілька фотографій, які буквально шокували її. На них були дитячі сцени. І серед дітей вона впізнала Марію, старшу доньку Дмитра. Спочатку жінка не могла повірити власним очам. Вона кілька разів переглядала зображення, шукаючи пояснення. Але це була вона, дівчинка, яку всі в селі знали як сором'язливу, тиху, але життєрадісну дитину. Світлана не на жарт налякалася, але не мовчала. Вона принесла ці фотографії до сільської ради і показала їй голові села. І тут почалося те, що змінило життя громади назавжди. Голова одразу впізнав обстановку на знімках. Це був будинок Дмитра. Поліцію викликали негайно. Правоохоронці разом із соціальними працівниками приїхали до будинку, де застали Дмитра разом із дітьми. Чоловік поводився дуже спокійно, навіть зухвало. Він все повторював, що це підстава і фотошоп. Але в будинку все одно провели обшук, під час якого на комп'ютері Дмитра знайшли кілька відео змісту. Щоправда, на них не було видно його доньок. Дмитро сказав, що він самотній чоловік, і це нормально, що на його комп'ютері може бути відео такого характеру. Законом це не заборонено, тому правоохоронцям не було за що зачепитися. Проте дівчаток відправили до лікарні на огляд. Ні тілесних ушкоджень, ні очевидних слідів насильства лікарі не виявили. Лікарня, куди забрали Марію та Галину після обшуку в їхньому будинку, здавалася тихим і безпечним місцем. Дівчата були під наглядом медиків та соціальних працівників. Їхня шкільна вчителька, яка добре знала дітей, вирішила провідати їх, привезти гостинці і дізнатися, як вони почуваються після такого, що сталося. Коли вона зайшла до палати, її здивуванню не було меж. Там, поруч із дітьми, сидів їхній батько. Дмитро, якого ще напередодні підозрювали у створенні контенту зі своїми доньками, був вільним і поводився так, ніби нічого не сталося. Виявилося, що його навіть не затримали, адже на той момент слідство не мало достатніх доказів, щоб вручити йому підозру. Ситуація виглядала абсурдною. Чоловік, який знаходився в епіцентрі такого скандалу, залишався разом з дівчатами. Більше того, його присутність створювала враження абсолютного контролю. Дмитро сидів у кутку палати, спостерігаючи за всім, що відбувалося. Його мовчазна присутність додавала напруги, він ніби контролював кожне слово, яке діти говорили вчительці. Дівчатка поводилися спокійно, але їхня поведінка була дивно стриманою, навіть настороженою. Вчителька не могла зрозуміти, як так сталося, що після таких серйозних підозр батькові дозволили залишитися поруч із дітьми. Але це була лише частина того, як неспроможність системи дозволила трагедії розвиватися далі. Вчителька залишила лікарню із невимовною тривогою за долю дівчат. Але вона нічим не могла зарадити, адже ні правоохоронні органи, ні служби опіки не надали значення цій справі.
Абсурд в тому, що Дмитра не ізолювали від дітей і не обрали запобіжний захід, пояснюючи це тим, що чоловік – інвалід другої групи. Тим не менш, з часом родину зняли з обліку в соціальних службах і про цю історію поступово забули. Дмитро ж не став чекати, поки хтось змінить рішення. Через кілька тижнів він забрав дітей і зник. Але це було лише початком. Через декілька років Дмитро знову потрапив у поле зору правоохоронців. Цього разу його викрили вже не місцеві жителі, а міжнародна кіберполіція. І тоді стало зрозуміло, що його таємниця набагато жахливіша, ніж усі могли собі уявити. Усе почалося з тривожного сигналу, що надійшов до австралійської кіберполіції у дві тисячі вісімнадцятому році. У Даркнеті на одному з прихованих майданчиків детективи виявили серію відео за участю дітей. Діти, зображені на кадрах, мали слов'янську зовнішність. Місце зйомок, на перший погляд, було звичайним житловим будинком. Ніяких надто явних деталей, але в кожному кадрі відчувалося одне – це не могло бути одиночним злочином. Це була система, жахлива схема, де діти стали частиною темного бізнесу. Кадри були детально проаналізовані, слідчі звертали увагу на все – тип меблів, стиль шпалер, особливості кімнати, навіть шум, що ледь чутно лунав у фоновому режимі. Усе це допомагало створити картину можливої локації. Австралійські фахівці зрозуміли, що їхніх зусиль недостатньо, і тому звернулися за допомогою до колег із різних країн, включно з Україною. Коли інформація потрапила до української кіберполіції, справа набула нових обертів. На відео, крім дітей, іноді з'являлися кінцівки дорослого чоловіка. Особливо важливим елементом стало татуювання на його руці, набір літер, які могли бути іменем або ініціалами. Це була важлива зачіпка. Досвідчені слідчі відразу звернули увагу на цей факт і почали аналізувати базу даних, щоб ідентифікувати особу. Через кілька тижнів вдалося встановити, ці відео були створені на території України. Наступний крок – знайти місце, де саме це відбувалося. Слідчі аналізували сотні записів, які могли бути пов'язані з подібними злочинами, перевіряли схожі справи і, зрештою, ідентифікували Дмитра, чоловіка, який кілька років тому перебував під підозрою після інциденту в невеличкому селі на Вінниччині. У відкритих джерелах не розголошується, що саме стало зачіпкою, яка допомогла ідентифікувати особу на відео. Але є цілком логічне припущення, що це завдяки татуюванню на руці. Це було слово «Мітя». На той момент Дмитро разом із доньками проживав у передмісті Київщини. Він орендував старий, але добротний будинок із просторим подвір'ям. Сусіди нічого підозрілого не помічали. Дмитро здавався спокійним чоловіком, який самотужки виховував двох підлітків. Навіть часті візити чоловіка на ім'я Сергій, якого вважали другом родини і хрещеним батьком дівчат, ні в кого не викликали підозр.
На Київщині Дмитро з доньками оселився у невеликому будинку на околиці містечка. Район був тихий, люди жили своїм життям і рідко цікавилися справами сусідів. Проте одна з мешканок, яка час від часу заходила до них із гостинцями, згодом поділилася тим, що знала про цю сім'ю.
Я часто бачила, як він ходив із дітьми до магазину або працював у дворі. Дівчатка були такі чемні, завжди віталися, усміхалися, вони здавалися дуже гарними і вихованими дітьми. Дмитро був досить привітним, хоча й небагатослівним. Мені здавалося, що він просто трохи замкнений.
За її словами, нічого підозрілого в їхній поведінці не було. Вона навіть кілька разів заходила до них додому, коли приносила щось для дівчат – солодощі чи одяг, бо їй здавалося, що родині потрібна допомога.
У будинку все було охайно, хоч і дуже просто. Дівчатка зазвичай сиділи разом, щось малювали або дивилися телевізор. Дмитро тим часом або готував на кухні, або ремонтував щось у дворі. Я не могла навіть подумати, що щось таке відбувалося. Вони здавалися звичайною сім'єю. Я помічала, що дівчатка трохи сором'язливі, але ж це діти, у кожного свій характер.
Слідчі отримали дозвіл на обшук і вирушили за адресою. Ранок операції був напруженим. Поліцейські зайшли на територію будинку, де застали Дмитра з доньками. Чоловік одразу почав виправдовуватися, стверджуючи, що не знає, про що йдеться. Але вже під час першого огляду будинку стало зрозуміло – це і є місце, де знімали жахливі відео. Під час обшуку поліція вилучила десятки одиниць техніки – комп'ютери, ноутбуки, зовнішні накопичувачі. Усе це було наповнене дитячими матеріалами. Знайдені відео не залишали жодних сумнівів, на них були зображені Марія і Галина. Камера фіксувала кожну деталь, а обстановка приміщення співпадала з тим, що було видно на кадрах із Даркнету. Коли поліція провела обшук у будинку, сусідка, яка часто заходила в гості до родини, була шокована. Вона навіть не могла уявити, що за цією зовнішньою простотою і привітністю приховувався такий жах.
Я боюся навіть уявляти, що пережили ті діти. Це страшно. Такі речі здаються далекими, але ось вони були поруч, за стіною, і я нічого не помітила.
Крім відео, слідчі знайшли безліч листувань із клієнтами. Дмитро та його спільник Сергій активно контактували з іноземцями через закриті форуми Даркнету. Клієнти надсилали замовлення. Вони прописували сценарій, детально розписували, як і що має бути знято. За кожне відео чоловіки отримували оплату в криптовалюті. Сума залежала від складності завдання і часу виконання, але в середньому це було близько півтора тисячі гривень за запис. Дівчат одразу вилучили з родини і направили до реабілітаційного центру. Їхній стан був важким. Вони не розмовляли, уникали будь-якого контакту і навіть не розуміли, що тепер перебувають у безпеці.
Робота з психологами лише почалася, і попереду було ще багато років лікування. Після затримання Дмитра і Сергія справа викликала суспільний резонанс. Особливо знову піднялося питання про системні проблеми в Україні. Одна з таких проблем – робота соціальних працівників. Служби захисту дітей фактично не мають достатніх ресурсів, щоб виконувати свої обов'язки. На тисячу дітей в Україні припадає лише один співробітник соціальних служб. Це означає, що ці працівники просто фізично не можуть відстежити всі випадки потенційної небезпеки. Система часто реагує лише тоді, коли злочин уже стався, і навіть у таких ситуаціях ресурси обмежені. У випадку Дмитра соціальні служби, які могли б уберегти дітей від подальшого насильства, не помітили загрози навіть після першого інциденту на Вінниччині. Родина зникла з їхнього поля зору, і ніхто не продовжував стежити за долею дівчат. Ще одна шокуюча деталь, яка виплила під час розслідування, стосувалася особистості самого Дмитра. У селі на Вінниччині, а пізніше і на Київщині, він представлявся не своїм справжнім іменем. Чоловік називав себе Віктором, і сусіди, друзі, навіть шкільні працівники знали його лише під цим ім'ям. Це створювало додаткові труднощі для ідентифікації, коли його шукали правоохоронці. Крім того, у свідоцтвах про народження обох дівчат батьком був зазначений Віктор, і вони були по батькові Вікторівни. Хоча за власними документами чоловік Дмитро. Як йому вдалося провернути цю махінацію, залишається загадкою. Цілком ймовірно, це було зроблено навмисно, щоб ускладнити пошук або уникнути відповідальності за свої дії. Така плутанина ще раз засвідчила, наскільки вразлива система державного контролю, де навіть такі явні невідповідності можуть залишатися непоміченими. Щодо дівчаток, їх реабілітація тривала роками, і навіть тоді ніхто не міг гарантувати, що вони зможуть повністю оговтатися від того, через що пройшли. Дмитра затримали, про те, як пройшов суд, нам поки що не вдалося знайти інформації. Тому, якщо вам відомо щось, напишіть обов'язково в коментарях. Зі свого боку ми теж продовжимо шукати, як тільки щось знайдеться, ми обов'язково напишемо про це у нашому телеграм-каналі. А от хрещений батько Сергій, який теж брав участь у цій схемі, на час слідства залишався на свободі. Як склалася його доля, залишається лише гадати. Ось така справа в нас сьогодні вийшла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї історії, тому що в мене дуже багато питань до наших соціальних служб. Я вірю, що більшість людей, які там працюють, дійсно хочуть допомагати, але сама система і обмеженість ресурсів просто жахають. До того ж, в Україні і досі база педофілів та потенційних злочинців такого характеру залишається закритою. Доступ до інформації може отримати лише обмежена кількість осіб. Цей факт викликав дискусію в нашому телеграм-каналі. З одного боку, було б непогано знати, чи не живе у твоєму будинку педофіл, який потенційно може загрожувати твоїм дітям. А з іншого, є великий ризик самосуду. Тому нам цікаво дізнатися вашу думку з приводу цього факту. Ну а з вами були Історії на ніч. На добраніч!